Чого ти сюди йдеш? Чого ти сюди йдеш? Це якийсь капець. І капець – це українське слово. Ну, ось так починається це відео, бо вирішила відзняти. Не планувала відзнімати, думала просто попрацюю, пострижу туї, нікому нічого не покажу. Але ні. Одну тую почала стригти і вирішила все ж таки, ну як, ну як, я ж блогер, я ж всім все показую, ну як це не показати? Ні. Вирішила відзняти YouTube, але деяким дуже хочеться приймати участь. Тому я не знаю, як це відео сьогодні вийде. Тобі можна. Ну, якось будемо. Отже, вітаю я вас на реаліях садівництва. З вами Світлана, котики, донечка. Ну, сьогодні будуть присутні всі. Е, вирішила я підстригти туї. Туї достатньо дорослі, їм понад двадцять років. Один раз верхівку я обрізала. По-перше, скажу, коли ви висаджуєте рослинки, завжди обдумуйте, якими вони будуть у вас в саду через двадцять років. Тому що ми часто садимо рослини і про це взагалі не думаємо. Ми хочемо бачити результат ось тут і зараз, як воно виглядає. Але через двадцять років рослини стають і ширшими, і вищими, і за ними набагато тяжкіше доглядати. Так, тому завжди майте це на увазі, що рослини ростуть, і уявляйте, якими вони будуть в майбутньому. Тому що потім у нас ось і відбуваються пересадки, зміни саду, бо щось росте, щось виросло, щось когось витісняє. Так, зараз я вже вам показала ось цю туйку, яку я підстригла низ. Чому низ? Чому знову не верх, чому я їх не зменшую? По-перше, в мене немає ще таких ножниць, щоб їх підстригти. Я навіть не знаю, як це зробити. Треба мені купляти ножниці. А чому низ? Тому що в дорослих рослин, в будь-яких, в них дуже гарний стовбур. І цим стовбуром класно можна підкреслити рослинку. От напишіть в коментарях вашу думку. Ви зараз бачите вже частково підстрижену і не підстрижені туї. Мені подобається підстрижена, тому що у вас і відкривається простір назад, можна щось далі садити. В даному випадку в мене відкривається черешня з жовтим листям, яку взагалі не було видно, а тепер її видно. І мені це подобається.
Ще одна туя біля самого будинку. Це взагалі в мене спонтанне рішення. Я також хотіла її обрізати, але під цією туєю е, спляче місце для нашої собаки. Вона любить під нею ховатися, коли дощ. Вона там собі вже так і вирила таке містечко. Я все розумію прекрасно, але є і мої якісь побажання. Чоловік не проти, саме головне, бо ці туї висаджувались ще ним на цій ділянці. Тому два проти одного. Альма лежить і вже, вже сумна. Бо ця лавочка була її місцем. Тепер цю лавочку тут вже і коти сплять, і вона спить. Тепер я ще й тую тут зараз вичищу. Ну, мені реально хочеться, тому що в неї взагалі стовбур дуже, ну дуже, зараз її вичищу, покажу вам. Він дуже шикарний. І по-перше, це по-перше, а по-друге, від цієї туї дуже багато сміття. Ось цієї хвої, яка збирається всередині, це ще одна проблема туй. Я, в принципі, цю хвою дуже рідко вичищаю. Вона сама осипається. Але якщо ви її почистите, то у вас під туєю не буде сміття ось цієї хвої. А якщо її не вичищати, то воно буде весь час так сипатися, сипатися, сипатись, і весь час буде сміття. Тому якщо, в принципі, такі місця, де ця хвоя не заважає і осипається самостійно, то це не проблема. А тут в нас весь час вона осипається і дуже багато від неї сміття. Це ще один мінус. Потрохи результат вимальовується, але я хочу показати вам не результат поки, а що робиться всередині туї, якщо її не чистити. Скільки там гілок, скільки там хвої зайвої, а особливо ось цих сухих гілочок, які бажано прибирати. Це ж дуже багато. В туях саме через ось таку насиченість гілок дуже часто живуть горобці. Знаю, що в містах горобців зараз немає, але в нас ось саме в туї їх дуже багато. І бачите, хвоя яка. І цю всю хвою треба прибирати. Інакше туя буде хворіти. Може хворіти, не обов'язково, але може.
Наступний етап, коли туя підстрижена, до речі, ви би бачили лице чоловіка, коли він побачив цю тую. У вас, напевно, також таке саме лице, але мені результат подобається. Подвір'я стало таке навіть ніби вільніше, аж легше дихати, бо від цієї туї було насправді ну дуже багато сміття. Причому, що дуже багато. І мене це не влаштовувало, бо прибиранням, доглядом за ними займаюся тільки я. Тому, коли вона така чистенька, струнка, легка, зараз ще ми її повичищаємо, то це просто ідеально. Е, можна би було тут щось посадити під будинок, бо тут ґрунт. Але наші тваринки полюбляють, особливо Альма, ось тут лежати, тому тут все витоптане, затоптане і щось садити просто неможливо. Ось так було до чистки, скільки сухої хвої. А тепер результат після. І знаєте, це небо і земля. Дивіться, все чистеньке, все провітрюється. Бажано ось ці ще пагони, ой, які всередині йдуть, бажано їх ще пообрізати, ось ці пагони, бачите? Такі сухенькі, ось ці мілкі пагони, їх бажано обрізати. Ось тут можна показати. Десь, звичайно, хвоя, яка добре трималася, то вона ще лишилася.
Ось тут трошки. Оці всі пагони бажано обрізати, але я насправді просто замучусь їх обрізати всередині, бо їх тут дуже і дуже багато. Тут трохи ще хвої такої сухої, але все одно дерево вже провітрюється. Е, зверху, ось там ще є, але от де гнізда, то там хвоя затримується, бо дуже пташки полюбляють вити гнізда серед туї, то там цю хвою достатньо тяжко вимити. Треба гнізда всі прибирати, але гнізда я лишила, нехай прилітають, нехай живуть. Ось яке воно все тепер чистеньке, гарненьке. І знаєте, просто в чому плюс, що коли буде сильний вітер, то в мене тепер нічого не буде падати і буде все внизу чистим, тому що дуже-дуже-дуже багато хвої. Тут прям гори цієї хвої, яку тепер треба поприбирати. Тому на цьому етапі ми з вами ще не прощаємося, бо тепер треба після роботи в саду, треба знову ж таки прибирати в саду, щоб зібрати всю цю хвою. І е, зараз в мене є помічниця, повітродуйка, яка взагалі просто свою роботу зараз робить ідеально і швиденько. Вона має два режими. Вона може всасувати повітря, а може його і видувати. За рахунок того, що вона видуває, то всю цю хвою чи опале листя можна зібрати докупи, а потім, всасуючи листя, вдуваючи в себе, вона його одразу подрібнює. Це все збирається в мішок, і ви маєте ось таку подрібнену мульчу. Це є реально взагалі просто супер. Ця повітродуйка також в мене від фірми Techman Shop. Я думаю, ви вже помітили, що в мене від цієї фірми є дуже багато садового інструменту. Дійсно рекомендую. Всі посилання будуть в описі під відео. Заходьте, обирайте, бо садовий інструмент, він дуже полегшує життя садівнику і його роботу в саду. Рекомендую. Фу, вже починає темніти і працювати трохи стає тяжко. Але знаєте, ну, я задоволена. Я неймовірно задоволена результатом. Подвір'я стало таким просторнішим, більшим, хоча воно в нас не маленьке, але Варто підстригти одне дерево, і ваше подвір'я зміниться кардинально. До речі, що ще забула сказати, ця повітродуйка, вона має різні режими. Вона може дути сильніше, я думаю, ви помітили, слабше. Якщо вам треба слабше, щоб то листя не розліталося знову по всій ділянці, то в неї є режими, що також дуже зручно. Рекомендую. Ця річ просто супер в саду. Ну, а я з вами буду на цьому вже прощатися, бо дійсно стає темно. І до скорої зустрічі у новому відео.
Уїдемо. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Так, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на реалії садівництва і до скорої зустрічі у новому відео. Кажи пока.
Пока.
Всім пока, бережіть себе. Пішли.
Llevo días preocupándome, ah, esta mente ya no da pa' más. Ah, tengo ganas de que llegue el fin, ah, pa' poder vacilar. Hablar del amor, amor, con un buen licor. Reír sin control, control.